Пане Максиме, добрий день. Дякую, що погодились завітати до нас в студію. Перше питання, яке в мене виникло, коли я читала повідомлення про те, що нарешті у Львові почали будувати крематорій. Причому дехто написав, що вже от, власне почали будувати, це хто буде будувати крематорій у Львові? Чи можете нам це сказати?
Після закінчення виготовлення кошторисної документації буде оголошено офіційно тендерну закупівлю і вже по результатам тендеру буде визначено самого забудовника будівлі крематорію. На зараз є завершений розділ проекту підготовчі роботи. Він вже пройшов експертну оцінку і є можливість вже його запускати. На сьогоднішній день була проведена тендерна закупівля з виконавця даних робіт. Ці роботи передбачають підготовку будівельного майданчика із знесенням існуючих непридатних споруд, які там зараз знаходяться.
Непридатні споруди, це йдеться про цей крематорій, який ще з радянської влади мали будувати на Голосківському кладовищі?
Ні, ні, там це споруди колишніх бетонних і столярних цехів, які знаходилися на території Голосківського кладовища. А наскільки ми володіємо інформацією, дані споруди, які називалися в народі крематорієм, це була радянська церемоніальна споруда невизначеного характеру і неможливо було визначити її технічні характеристики і завдання.
Тобто, можливо, це і не крематорій, будувався, така легенда пішла там.
На сьогоднішній день не можу вам конкретно констатувати дану відповідь, але наскільки мені відомо, це тільки в народі він називався крематорієм.
А ще, власне, чи є якісь вже чіткі терміни, чи це ще не є прописано дедлайн, мовно кажучи, коли він має бути зданий? Ну, і якщо так переглядати коментарі, реакції людей, то, в принципі, схвальних багато, люди хочуть, щоб вже був крематорій, але є так багато скепсису, та не збудують, вже сміттєвий завод невчасно збудували. Є якісь терміни, і що може стати, піти не так, які ризики, що його таки не в ці терміни не зможуть збудувати?
Ну, ризики, звичайно, на сьогоднішній день є, оскільки ми живемо в час війни. Е, таких якихось інших е, загроз, напевно, я не бачу. За благоприємних обставин ми плануємо запустити процес кремації вже в кінці року.
Якщо говорити про кошти, бо це теж питання, яке часто виникає, зокрема і в коментарях в соцмережах. Тобто наразі відомо, що десь потрібно двісті мільйонів гривень, щоби побудувати крематорій. Також відомо, що е, ваше ел ка пе може взяти шістдесят мільйонів, буде брати шістдесят мільйонів гривень кредиту. Звідки будуть решта суми, якої не вистачає?
Ну, умовою кредиту є фінансування тридцять відсотків від вартості отримання кредиту, аван, верніше авансовий платіж від кредитування має забезпечувати комунальне підприємство. Ці гроші ми плануємо, що будуть передбачені в бюджеті розвитку і на які можна буде здійснити повністю першу чергу будівництва крематорію. Тобто це будівництво з здачею введенням в експлуатацію самої будівлі і облаштуванням обладнання для можливості запуску самого процесу кремації.
Раніше ще в двадцять першому році, зокрема від міського голови Андрія Садового, звучало про те, що будуть шукати якісь можливості державного приватного партнерства для зведення крематорію. Чи зараз це розглядається, і якщо так, то що це може бути?
На зараз, згідно законодавства України, крематорій він може бути тільки в муніципальному, тобто тільки в комунальній власності міста. Тому на сьогоднішній день державне приватне партнерство в даному ключі не розглядається. При будівництві, я думаю, що буде проведена робота з участі в якихось грантових програмах.
А є прорахунки на зараз, яка має бути потужність, ну, думаю, вже є, бо я чула про дві печі, яка потужність, власне, в день крематорію, щоб розуміти, в принципі, ну, бо, в принципі, ритуальна сфера, вона прибуткова, бо завжди є клієнти, <laughs> куди б від цього не йшли. Тобто, щоб повертати кредити, треба, звичайно, і заробляти частково з цього. Чи зрозуміло, чи є вже прорахований попит, і ми розуміємо, що буде їхати не лише, ну, це не тільки Львів, це буде захід України, сюди з'їжджатися на поховання, на кремацію. Скільки в день ви зможете цих кремацій робити?
Ну, по технічним характеристикам тих печей, які зараз будуть закладатися, закладаються, верніше, в проект самого крематорію, їхня можливість здійснювати десять-дванадцять спалень, тобто кремацій за дванадцятигодинний робочий день. Це говорить про те, що за добу можливо буде здійснювати орієнтовно двадцять кремувань.
Угу.
Сама вартість кремації, вона є тарифом, який формується згідно мінімального переліку послуг. Тобто це є регульована ціна. На сьогоднішній день, якщо брати з досвіду інших міст, в яких у нас на сьогоднішній день функціонують крематорії, орієнтовно це сама кремація десь півтори тисячі чотириста, тисячу шістсот, десь в такі, в таких от межах. Але у нас супроводжується ще додатковою оплатою всіх супровідних процесів, які забезпечують весь процес і завершальний етап.
Ну, це буде дешевше, ніж в Києві, чи така ціна сама буде приблизно?
Ну, я ж говорю, що сама ціна кремації, вона буде регульованою, але в будь-якому випадку вона не буде дотаційною, оскільки вона формується комісією формування тарифів.
А, напевно, робили розрахунки, власне, про те, наскільки затребуваною ця послуга буде саме в нашому регіоні. Що я маю на увазі, що дуже Львів, Львівщина дуже такий релігійний такий регіон, де, можливо, більше людей будуть схилятися до традиційного поховання, бо і ніби церква до цього теж схиляє їх і говорить про це. Тобто, наскільки затребувано, власне, буде по ваших відчуттях або по ваших розрахунках?
Ну, якщо, якщо брати попередню інформацію, де проводилося опитування за попередні роки, то схильність до процесу кремації в населенні, ну, в опитувальних раніше складала орієнтовно п'ятдесят відсотків. На сьогоднішній день я можу сказати, що цей відсоток в будь-якому випадку є більшим, навіть якщо взявши до уваги те, як ми стикаємося зараз з процесами захоронення урн з прахом, переважно до тої послуги зараз люди схиляються ті, які вже побували за кордоном, вимушено переміщені були і зверталися до цих процесів кремації. Ну, на сьогоднішній день ми якогось супротиву від священників такого не маємо, оскільки нашим підприємством буде забезпечено усі вигляди кремаційного поховання, і в тому числі і з погребінням в землю, і це має виглядати досить достойно і гарно.
Можете ще пояснити, як саме будівництво крематорію вирішить питання з браком землі під цвинтарі у Львові? Можливо, навіть на таких розрахунках, от скільки зараз ховають щодня, там наскільки в нас ще залишилося землі на такі традиційні поховання, і як крематорій дозволяє реально там вирішувати цю проблему, якщо він дозволяє це вирішувати?
Поля під поховання на сьогоднішній день заповняються дуже стрімко. На зараз ситуація є досить складною у Львові, і питання будівництва крематорію вирішило би дану проблему, оскільки поховання урн з прахом можливо було би здійснювати не тільки в традиційним методом з погребінням в землю, а також і облаштуванням колумбарних ніш, які в свою чергу можна розміщувати в різноманітних місцях, які неможливо використовувати під традиційні поховання. Це можуть бути споруди, які будуть розмежовувати самі поля, це можуть бути споруди, які у вигляді шаф, можна сказати, для в них для поміщення в них із тих самих утворення і сімейних поховань, тобто на декілька урн з прахом. Вони можуть бути у вигляді розмежування меж кладовища, у вигляді парканів. Тобто, ну, грубо кажучи, в таких спорудах можна розмістити тисячі більше поховань, аніж е, традиційним способом.
Ну, загалом, якщо говорити про все-таки статистику, я пам'ятаю, як в двадцять першому році, коли дуже активно точилась дискусія з приводу потреби крематорію, тодішня заступниця мера Садового Ірина Мориняк казала, що нас фактично на рік лишили ще місце для поховань. Потім, знаю, міська рада приймала рішення про додаткові гектари як для Сихівського, так і для Голосківського цвинтаря. Станом на зараз можна говорити, що нас скільки ще років є де ховати, чи все-таки все одно ви шукаєте якісь нові зони, тому що це дуже старий цвинтар і є якісь ще ділянки?
Ну, ця робота проводиться постійно. На, зараз ми взяли, за приклад, розробку полів в тих місцях, які були до того часу непридатними для здійснення традиційних поховань. Оскільки Голосківське кладовище, воно має складні ландшафти, ми там прибігаємо до е, методу розрівнювання полів та підготовки їх заздалегідь. Тут зараз не наважуся вам сказати якусь чітку цифру стосовно наскільки тих полів має хватити. Ситуація є досить складною, але ми працюємо завжди щодня в даному напрямку для того, щоб забезпечувати повноцінне право на здійснення традиційного поховання.
Угу. Тобто ми можемо бути <laughs> спокійні, я перепрошую, але хто, наприклад, переймається, чи вистачить йому там місце на Голосківському цвинтарі, чи не доведеться йому кремуватися, все-таки вистачить. У Львові все-таки <laughs> завжди буде альтернатива, або кремація, або традиційні поховання, і десь в околицях Львова.
Ну, ми над тим питанням, я ще раз повторюся, працюємо завжди і щодня для того, щоб ну, місце на кладовищах не закінчилося, оскільки процес є неспинним на, так як сказати, в наших реаліях, бо поки що ніхто інакшого не придумав, а процес кремації, він ем, досить, напевно, зменшить навантаження на е, цвинтарі Львівської громади.
Можна уточнити, скільки, власне, у нас є поховань в середньому, чи в день, чи в рік? Наскільки статистика, вона так коливається від війни? Пам'ятаємо, коли коронавірус був, то дуже різко тоді зросла статистика, здається, на двадцять-тридцять відсотків поховань у Львові. Чи вона залишається на рівні до коронавірусу, чи все-таки війна впливає? А можливо, впливає кількість В П О, які переїжджають і ну, кількість населення Львова збільшується?
Ця тенденція, вона, статистика взагалі, вона була досить різною в різні періоди. Так як під час коронавірусу смертність збільшилася на тридцять і п'ятдесят з чимось відсотків. Після початку війни смертність, фіксація самої здійснення поховань зменшилася. Напевно, скорше на це вплинув природній відбір після самого коронавірусу, а також і те, що зменшилась, напевно, кількість населення, тобто багато людей були змушені виїхати за кордон. На сьогоднішній день статистика за попередні роки десь орієнтовно на відсотків тридцять є менша смертність, ніж за попередні періоди там, двадцятих, двадцять другого, двадцять першого років.
Це п'ятсот, це в рік п'ятсот.
Це в рік у Львівській територіальній громаді здійснюється орієнтовно п'ять тисяч поховань.
Можливо, десь це чула, може, що буде, чим особливість буде Львівського крематорію, що тут можна буде не просто попрощатися в там каплиці чи в залі для прощань, а що навіть можна подивитися буде оцей останній, чи це, може, я так неправильно зрозуміла, що коли вже навіть в піч будуть труну відправляти, тобто це тобто родичі будуть мати доступ попрощатись до останнього. Чи дійсно таке планується? Бо я знаю, київський крематорій, то там місце для печей, цех так званий, він, це заборонена зона в ніякому разі.
Ну, цей досвід також ми побачили неодноразово в різних крематоріях функціонуючих в Європі. Це, так, це буде передбачена кімната, вона буде обладнана спеціальним шклом, яке буде мати ширму.
Тобто, що можна дивитися, як в піч труна вже їде.
Це суто буде використовуватися по волевиявленню сім'ї, родичів самого померлого. Тобто вона буде знаходитись під певним кутом, де можна буде споглядати саме ем, переміщення е, труни в саму піч.
Загалом брати, от я була в київському крематорії, хоча архітектурно він навіть у цій ніші зали для прощання в вигляді ракушки, здається, це називається. Вони навіть мають архітектурну цінність, ну, взагалі враження там жалюгідне, тому що воно все старе. Якщо подивитись на харківський крематорій, він взагалі, ну, викликає просто стан жаху. От якщо брати, тому що це ще радянська забудова, і вони, зрозуміло, не, ну, не виділялись гроші на капітальний ремонт. Якщо брати львівський, він, він, от, якщо ви вивчали порівняння, чим буде принципово відрізнятися від тих крематорій, які є зараз, крім того, що він буде новіший, відповідно, звичайно, стан буде кращий.
Е, технологічні е, печі, ну, сама технологія печей передбачає е, обладнання з фільтрами, камери з додатковим спаленням е, ще одного кола, так би зі збідненим киснем, для того, щоб через самі комини виходило більш очищене, і це буде досить екологічно і естетично виглядати.
Тобто печі більш екологічніші, сучасніші, так?
Саме так.
На завершення все-таки згадаємо про колумбарії, тобто місця, де будуть, власне, потім поховані ці урни. І я була для себе не таку мала несподіванку, коли була востаннє на Голосківському кладовищі, я вже бачила місця для урн, тобто там написано було колумбарне поле, поки що маленьке. Як давно, власне, на цвинтарі Голосківському запроваджені вже такі колумбарії? І чи є на них попит, тобто чи люди часто звертаються, чи будь-хто має зараз можливість бути поховати там урну? І в майбутньому, коли вже буде крематорій, це будуть такі продовження поля, багато поля буде по цвинтарі всьому, чи це навколо вже буде зосереджено самого крематорію, великий колумбарій, як це є в Києві біля крематорію Київського на Байківському, величезний колумбарій.
Ну, відповідно, перше питання. Вже як два роки ми організовуємо такі благоустрії, в яких можливо здійснювати суто кремаційні поховання з переміщенням урни саме в землю. На сьогоднішній день ще облаштовано орієнтовно сорок вісім місць, бо вони, ну, процес проходить завжди, тобто вони збільшуються, оскільки збільшується попит, де люди можуть здійснювати так само поховання урни з прахом методом традиційного погребіння в землю, в місце спеціально підготовлене саме для цієї функції. На сьогоднішній день попит у Львові збільшується, і нами, нашим підприємством буде організовано усі можливі здійснення поховань урн з прахом. Можна сказати, що це буде здійснено не тільки на Голосківському кладовищі, а це можна буде використовувати так і на всіх інших кладовищах, де виконується на сьогоднішній день тільки підпоховання в місця родинних поховань. Ось, так як я вже наголошував, методом розмежувань полів, утворенням клумб, де можна буде розміщувати колумбарні ніші та самі колумбарні поховання.
Ну, загалом великий такий окремий цвинтар, як колумбарію, не планується, як в Києві, кажу, він величезний, масштабний, оце на Байківському кладовищі саме колумбарій.
Якщо взяти до уваги Голосківське кладовище, там на сьогоднішній день можна буде використати дуже багато схилів під колумбарні поховання, і це, напевно, набагато більше, ніж на самому крематорії.
Як окремо, окремі поля будуть цілі.
Так.